В понеділок увечері в нас буде незвичайний ефір в Телеграмі. О 9 вечора за Києвом буде розповідь про те, як чоловік заїхав в Україну і виїхав назад. Він отримав паспорт однієї з країн Європейського Союзу. Він розкаже. Ну, і він там теж якихось хитрощів понароблював, типу, там ці відбитки пальців здав з інших пальців, не з тих, що він з України здавав, не великих пальців, а якихось інших вказівних. Так, щоб не в його новій біометриці не фігурували старі пальці. Там змінив зачіску і вираз обличчя. В фотці, щоб його впізнати не можна було. І сталося диво, він впорався, з'їздив в Україну і назад, побіг, подивився тут, що роблять ті тицикуни, бо вони його теж там підходили запитати про його документики, облікові документики. А він їм бабах і паспорт показує іноземця. І немає причин, чого його колупати. Тому він це все розкаже про свою підготовку. Тому всіх ласкаво прошу. Готуйтеся до цікавих розповідей.